Село Костовці відоме з початку 17 століття. За всі роки існування це поселення не мало своєї церкви. Парафіяни молились в сусідніх селах. Корінний костовчанин Володимир Габенець, який вдруге обраний головою Брусилівської районної ради, поставив собі за мету збудувати в селі капличку поряд з братською могилою захисників вітчизни. Громада з вдячністю сприйняла цю ідею. Тому на освячення каплиці прибуло сотні мешканців району.
Це неординарна подія. Відродження церкви – це досить благородна справа. І коли вона проходить у день Різдва Пресвятої Богородиці, яка хотілося б, щоб нас і захищала, і надихала, і благословляла.
Капличку возвели зусиллями всієї громади. Представники районного центру та голови інших сільських рад подарували парафіянам Костовець святкове церковне начиння.
І від колективу сільських голів та близьких друзів, це Тимошенка, Бородавко, ми для каплички, весь колектив сільських голів дарить підсвічник, а особисто Габенцю Володимиру Васильовичу підвісну Почаївську ікону Божої Матері.
Я маю сьогодні почесну місію бути тут поряд з усіма прекрасними людьми, які прийшли на відкриття каплички.
Освячення каплички продовжила церемонія презентації книги Володимира Габенця.
Хочу подякувати батькам, які мене народили в цей день. В Костовцях і раніше був храм, але люди в храмовий день ходили в Осівці, до Брусилова, в містечко. Я просто мріяв залишити слід, як пишу історії Берг, для тих, кого нема серед нас.
Учасники свята, зокрема костівчани, щиро подякували своєму землякові Володимиру Габенцю за те, що на сторінках книжки відтворено долі кількох поколінь, зокрема тих предків, які щиро любили свою землю, захищали від ворогів, відбудовували після руйнацій. Так твориться історія рідного села, району, України.